Запобігти і паніці, і захворюванням закликав голова обласної ради Ігор Палиця чиновників та медиків області. За його переконанням, Волинь має гідно протистояти сезонним хворобам і для цього не шкодувати ні часу, ні зусиль. Це була головна тема селекторної наради із головними лікарями медичних закладів Волині і фармацевтами. Внаслідок першої хвилі інфекції захворіло більше 100 тисяч волинян. Цифра промовиста, проте не критична. Щороку область переживає сезонні спалахи інфекцій. Наприкінці лютого, початку березня очікуємо другу хвилю.
Ми повинні запобігти, тому що профілактика, вона коштує 5% від того, коли вже людина потрапляє в лікарню. Це для того, щоб зараз ми визначилися, що вам треба всім, включаючи тих, хто мовчать зараз там з району. В них, я так розумію, все нормально, в них нема питань ні до кого. Що треба всім? Марлеві пов'язки, ліки, таміфлю ще закупити, закупити реагенти, що треба, рекламний матеріал.
Лікарі у найкоротші терміни мають визначитися із найголовнішими потребами і внести свої пропозиції до обласного бюджету. Дуже дороговартісна лабораторна діагностика захворювання, а також лікування пневмоній, наслідків інфекції. Найоптимальніший боротьби метод із грипом – його профілактика. На жаль, населення Волині недостатньо поінформовано про те, які наслідки може мати звичайне нехтування елементарною гігієною, прибиранням приміщень чи миттям рук. Запорука міцного імунітету – збалансоване повноцінне харчування.
Це має бути здоровий сон і взагалі врегульований режим роботи, тому що порушення цього призводить до хронічного стресу, перевтоми, що знижує імунітет і підвищує ризик захворюваності на будь-які інфекції. При спілкуванні з людиною навіть на відстані 5 метрів є ризик зараження даним вірусом. Є ще таке правило, що якщо людина, наприклад, ви зайшли в маршрутку, людина кашляє або має якийсь нежить, то не потрібно боятися зробити зауваження, щоб людина прикривалась хустинкою, коли чхає або кашляє.
Навіть знання найпростіших правил поведінки не захищає волинян від зараження, адже люди недооцінюють роль провітрювання приміщень, носіння масок, які мають двосторонню функцію захисту. 100% захист від інфікування – вакцинація.
Вакцинація дозволяє захиститися від найбільшої тяжкої форми вірусної інфекції, грипу зокрема. Єдине, що вакцинація вона проводиться в період до епідемічного підйому, найчастіше це є жовтень, початок листопада місяця. Вакцинування виробляє досить стійкий імунітет. Єдине, що потрібно, щоб штами вірусу в вакцині співпадали зі штамами, які циркулюють в даному середовищі.
Найбільш вразливі категорії – діти до 5 років, літні люди після 60, хворі на хронічні недуги та цукровий діабет, вагітні. За перших ознак захворювання належить звертатися до сімейних лікарів, викликати на огляд додому, аби не поширювати вірус і не заразитися самому іншим штамом. Розрекламовані лікарські противірусні засоби не більше, ніж імуностимулятори, зауважує інфекціоніст. Тому набагато важливіше стежити за своїм здоров'ям і вживати якнайбільше вітамінів, зокрема вітаміну С, що зміцнює стінки судин і не дозволяє вірусам потрапити у кровотік. Ніхто не подбає про здоров'я людини краще, ніж вона сама. Тому лікарі радять не дозволяти втомі, хвилюванням і стресам ослабити імунітет, пам'ятати основні правила і бути здоровими.